Всім привіт! І з вами Arina Play, і сьогодні ми будемо знімати ігру в кальмара. Ви готові? Тоді поїхали! І ми будемо знімати. Зараз ми заходимо в неї. Почати. Ми зараз почекаємо. Я щось не можу этот. Я не знаю, це третій сезон чи ні. Це не третій сезон. Я вспомнила, він не такий. Ми починаємо. Так, у нас починається якесь, не знаю, <laughs> що є. Це моє перше відео, так що підписуйтесь і ставте лайки на мій канал. Зараз ми будемо, не знаю, встаємо, щось тут. Зараз почекаємо, ми... зараз буде така сценка. Якась сценка. Добре, ми встаємо. Що ми робимо? Куди ми йдемо? Ми йдемо туди. Там, де всі збираються. Так, у нас фронтмена нема. О, мама. Добре, зараз будемо. Зараз я тільки трошки так переживаю, бо це моє перше відео. Добре, це така сценка, я можу виключити звук. Добре, тепер я можу заходити. Не переживайте, це просто звук отого. От самольота. О, мама! Зараз, почекайте. Нікому не двигатися, стійте. Ні, мене зараз все. Я програла. На першій же грі. Добре, зараз ми почнемо від кінця, тому що я трошки так переживала, це нормально зараз. Зараз ми пройдемо. І знову треба чекати. Ну, ви знаєте мене, я, я не можу. На першій грі нервничаю. І в мене так завжди один раз то і зараз буде обратна сценка, всяке таке. Чекаємо. Щось у мене лагає. Я не знаю чому. А чому мені лагає? М? Добре, я йду як фронтмен. Я чекаю.
Перепрошую, у мене зараз трошки так буде, почекати треба буде. О, двадцять сім секунд, можна щось поробити. М, Я не знаю, може включити мікрофон, порозмовляти з ким, я не знаю. Я не розумію нічого. Кстати, я з України. Е, я живу в Польщі. Так можна сказати. Е, зараз ми вже починаємо. сім, шість. Ну, все вже. Добре. Зараз будемо заходити. Багато у нас людей, слухайте. Багато дуже. Головне не проіграти другий раз. А то це буде трошки так. Дурно. Добре. Ой, я, я чуть вийшла. Добре. Ми починаємо. Починаємо. Коли вже будуть охранники виходити. Добре, ми зараз починаємо першу ігру. Е, давайте почнемо все з нуля. Типа такого нічого не происходило, ми пройшли. Коротше, це е, починаємо все з нуля, як кажуть. Добре, у нас этаж. М, браво за розробникам, то що вони дуже красиво так зробили. Таку красиву графіку, це вообще круто. Такі сценки. Господи. О, закриваються двері. Ми починаємо все з нуля. Добре, починаємо. Готові игроки? Let's go! Господи, головне, щоб мене не толкнули. Добре, я буду ззаді, щоб ніхто на мене не толкнув. Бо я переживаю. Мене толкнули. Мама, все добре. Я буду йти під уголком, щоб мене не вбили. Все добре? О! Чел його предав. Він його предав. Це так нечесно. Нечесно. Слухайте. А, біжим, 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 біжим. Головне, щоб мене ніхто не толкнув. Мама.
Господи, що це? Ні! Добре, я програла знову. Я знову програла, ну що ви мені скажете? Добре, ми не пройдемо сьогодні цю ігру. Все, хай мене вже, ну як сказати. Це не удивительно. Я так всегда. У мене щось на польській мові. Ну, понятно, бо я в Польщі живу. Хоча я з України. Бо війна. Ми знову від початку починати, я не хочу. Ну, перепрошую, <laughs> підписчики мої. Це мій перше відео, і я нервничаю дуже сильно. Це для мене яке тут. Рибки люблять. Кстати, я знаю англійську. Ну, англійську я ще вчу. Я знаю англійську, польську, е, українську і російську. Я знаю. Т- того я путаюсь трошки так. Для мене це таке. Якщо я третій раз програю, це вже буде, ну, якби не класно. Добре, ми починаємо. І, кстати, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Ждем. Знову сценка. Чекаємо. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Можна я хоч першу ігру? Я просто нервничаю. Можна, можна першу ігру при... А, знову я вийшла. Мені кажеться, це намек, що я програю, що я вийшла. Я типа так трошки вийшла, і це намек, що я програю. Я не хочу програвати. Добре, ми починаємо. Я буду отак пригати, пригати, пригати. Ви готові? Добре, ми починаємо з нуля. У нас є фронтмен! Клас! Все, він нам буде мішати грати. Все. Це не удивительно. Я буду бити об стіну. Все. Мишкою. Так. Тепер он. У нас сорок минут. І за ці сорок минут я програю. Якщо мене будуть толкати, я їх толкну. У мене є толкатель. І якщо що, кто-нибудь еще, нема нікого ще.
Ви готові? Юї! Я не хочу, не хочу, не хочу програвати. Е, Ой, я, я чувствовала це. Я трошки остановилась, бо я це чувствовала. Я просто це чувствовала. Я боюся цього чувака, він до мене трогає. Мені кажеться, він мене вбить хоче. Ні, ну він ззаді мене йде, ну чуваки, він мене вб'є. Зараз я перевірю. Ні, він за мною не йде. Треба добігти. Треба. Мама. Мама. Господи, що нам робити? Є, я пройшла! Поздравляйте мене! Ю! М-м-м, я пройшла. Е, З другої попытки. Добре. Подивимося на куклу. Може, щось там інтересного. Ні. У неї глаза двигаються, дивіться на це. У неї глаза двигаються. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все. Програв. Призовий фонд. Мільйон. Ура! Мені кажеться, зараз буде така міні-засада, так що я боюся, я тут спрячу. Я трусишка, зайка серенький. Кстати, напишіть в коментарях, хто боїться грози. Я вообще, я її сильно дуже боюся. Печенька. Я поп'ю водички, в мене вона тут є. Так, вибираємо. Так. Хто мені каже, посередині или тут? Давайте, быстро пишіть в коментарях. Мені кажеться, отут. У мене треугольник, яка я везуча. А тепер дуже тихо надо. Я дуже ревную. Головне, щоб рука не сос... О, мама.
Мама. Мама. У мене звук був на максимум. О боже. О боже. Я боюся. Я боюся. Я боюся. Я боюся. Проіграв, проіграв, проіграв. Проіграли. Мені кажется, фронтмен дав комусь Моналізу. Привіт. Привіт. Проіграли? Добрий день. Я йому мішать буду, я йому мішать буду. Отак, все. Все, я йому мішаю, я йому мішаю. Клас. Я йому дуже сильно мішаю. Я йому дуже сильно мішаю. Він програє зараз. І за мене. <laughs> Ну, простіть, я така, я така. Я не знаю, мені кажется, зараз буде стеклышко. Ем, може написати? Остановись. Ні. Чувак. Він успів! Як? Він не мог успіть. Ні, ну це якось неправильно. Він не мог успіть. Ні, ні, це невозможно. Я не вірю. Ой, зараз буде драка, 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 драка. Я знаю, я знаю. По-любому, по-любому. Все, я спряталась. Дивіться, всі знають, що буде драка. А ні, не буде драки. О, оце от. Класна музика. Добре, ми починаємо. Не знаю, яка це по счету вже гра. О, я забула, скільки ігор. Бо там написала. Так, е, теж напишіть в коментарях, скі, е, скільки ігор в ігрі в кальмари два. Бо це двойка або тройка. Я не знаю. Ну напишіть. Підписуйтесь і ставте лайк під музику. Тиририририрі. Я Танос. Уй. Зараз. Оба. О, я зараз програю, мені кажется. Тюрю-тю-тю-тю, тюрю-рю-рю-рю, тюрю-рю-рю. Дивіться, з першого разу. Ну, з другого. Ні, ні. Почекай, стій. Де мені настроїться?
Що? Я програю зараз. Що? О, зараз буде. Все, зараз буде кінець і мені ге-ге. Повне. Зараз буде кінець моєї гри. Дивіться, я професіонал. Я професіонал. Зараз п'ята гра і все. Крутися бистріше, прошу тебе. Последня гра. Так, болійте за мене в коментарях. Це може моє последнє, е, моя последня игра. Ні. О, ні. Так, собраться. Давай. І раз, два, три, четыре. Пожалуйста. Р... Прошу. Раз, два, три, четыре, пять. Я виграла! Хто болів за мене в коментарях, тут лучший. Тут буде багато всю жизнь. Багато фу, всю жизнь. Так, добре. Зараз ми будемо іще. Ждем. Ждем, ждем, ждем. Мені кажется, ці програли. Все, ці проіграли. Проіграли! У, все! Пока! Все, вони, мені кажется, і оцей проіграв. О, зараз буде. Дивіться, дивіться, все. Так, наскільки осталось? Сім! Сім! Нас осталось сім. У-у-у-у-у-у. Дивіться, скільки денег. Ой, зараз буде світло виключити. А ні, це третій сезон. Це третій сезон. Так, пишіть в коментарях, скільки в третьому сезоні ігор. Я не считала, так що считайте, давайте там в коментарях мені напишете. Так, що мені, пожалуйста, красный? Красный! Зараз буду мочити, як Танос. Ні, не як Танос, як Мінсу. Я забула ім'я, теж пишіть в коментарях, я, я не знаю. Добре, пишіть в коментарях, як його звали. Я не пам'ятаю точно.
Все, я сюди вхожу, да? Я сюди ж именно вхожу. Я ж сюди именно вхожу. Так? Так? Правда? Що случилось? Де всі? А, нам треба почекати, щоб вони сховались. Успіли сховатися. <laughs> Маленькі мої пусечки. Хі-хі-хі. А їх тут нема, бо вони вже пішли. Ви. Булки. <gasps> Синій. Синего мочите, синего. А як перше, перше. Почекайте, це друге. А, да, друге. А ну, який в мене нож із гри в кальмара? Дивіться, який в мене нож. Який з настоящий з ігри в кальмара. Я піднімався на другий етаж Е. Ешка закрита. Почекайте, а це не то? Він не закрив. Він сюди побіг. Давайте ви в ту сторону, я в ту. Де ж ти прячешся, наш Ванька? Ну, именно то, що оцей кричав а із ігри в кальмара. Я не пам'ятаю його названня, на жаль. Ах ти ж, а ну йди сюди. Я нашла. Блін, я його не можу зайти. Стоять. О, мама. Давай, лови його. Арина, лови його. Arina Play, давай, ти сможешь. Ти сможешь. Давай, вперед. Його. Ну, мочи. Він не зможе, він не зможе втекти. Давай, бей его. Почему я его не бью? Ава, ава.
Добре, я трошки так заспокоюся. А ну, ві- а ну йди сюди. Він втече зараз. Давай. Хова. Хова. Лови його! Вперед, за ним! У, let's go! You are! Let's go! Ова! Зараз я успокоюсь трошки. Ще, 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 ще. Все, біжим. Почему? Э, Не, я пішла другим вбивати, його невозможно вбити. Не, ну так нечестно. Некоторые спасаются успели, а некоторые не, давай. Все. Ну, все. Ми умерли. Якби, ну. <laughs> Добре. Давайте на цьому моменті красивому заканчувати. Давайте. Добре, я не пам'ятаю, скільки ми тут уже сидимо, але ми довго, мені кажеться. Добре, і на цьому красивому моменті ми можемо заканчувати. Спасибо всім за відео. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!